Просто щоб ви зрозуміли, наскільки важко працюють для вас друзі, збираючи новини із Російської Федерації, попрошу показати наших режисерів скриншот із одного із новинних ютуб-каналів Російської Федерації, це ютуб-канал «Вісті». Ну і ось там просто без монтажу одна за одною ось такі от новини. Загинули росіяни. Одного звати Ерет, іншого звати, я перепрошую, якщо з першого разу помилюся, Ейгир Рультин. Ейгир Рультин. Ну, себто звичайний російський парубок, який вирішив поїхати в Україну, або, як вони кажуть, на Україну, і загинути на віки віків, тому що йому ж потрібно було захищати свою родину. А звідки він? З Хабаровського краю. Ну, це ж дуже близько до України. Напевно, що правильно зробив. Ну і звісно, що там 42 секунди, якраз таки вміщена вся інформація про його життя, про його подвиги. Ну і загалом 493 перегляди. Усе, на що заслужив цей так званий герой СВО. Ну, насправді, пан Ерет навіть іще менше заслужив, 482 перегляди за цілих 4 дні. Будемо чекати, що там буде по переглядах через 40 днів, і, можливо, я буду вас тримати в курсі, а хто його знає, можливо, поставлять пам'ятник цьому герою. Дякую вам за ваші лайки, друзі. Бачу, що кількість збільшується. І далі вже переходимо, як то кажуть, до наших баранів, до наших пропагандистів. Перший баран на Росії – це, звісно ж, топ-пропагандист Російської Федерації пан Соловйов, нешанований мною. Ну і якраз таки в розріз тому, що я вам показую, у них потерь нет. Ну, щойно вам показав, що на їхніх телеканалах розповідають про те, що черговий Ванька або Ерит не повернувся із СВО так званої, але бачите, Соловйов каже, всі живі і здорові. Почуємо.
И каждый раз, когда вот я слышу все эти рассуждения о колоссально жестокой, беспрецедентной, жестокой войне, то, которую Запад произносит, это меня удивляет, ну как так можно врать? Официальные данные структур ООН говорят, что за время войны погибло на Украине 10 с небольшим тысяч мирных жителей. Это за 2 года. С октября месяца по март в Израиле погибло уже 30 тысяч палестинцев. Но Запад делает вид, что все нормально. И о колоссальной жестокости даже не говорит. По большому счету говоря, ну и что? А Россия предъявляет какие-то претензии.
Давайте поступово почнемо з того, що Соловйов заявив, начебто в Україні загинуло 10 тисяч цивільних. Ну, начебто, за його словами, це дуже маленька цифра. Одразу ж хочеться запитати у Соловйова, ти виродок такий, а скільки б українців загинуло б або не загинуло б, якби ви взагалі не ступили на нашу землю, якби ви не розпочали цю так звану СВО, якби війна повномасштабна не розпочалася. Я впевнений, десь приблизно на 10 тисяч офіційно точно менше. Це по-перше. Далі про офіційність і неофіційність даних. Якщо говорити про сектор Гази, То, звісно ж, сектор Газа, то, звісно ж, ми розуміємо, що на території ось цього сателіту розташовується дуже багато різних міжнародних організацій. У них є доступ до того, аби вести облік загиблих, аби відслідковувати, скільки поранено і так далі. Там працює Червоний Хрест, там працюють міжнародні репортери, які також це все відфільмовують, ну, зокрема Reuters, як відомо, і також Аль-Джазіра. І що говорити про нашу війну, російсько-українську війну, то на території тимчасово окупованій росіянами немає ні Червоного Хреста, туди не допускаються інші міжнародні організації, не пропускають наших журналістів по той бік фронту, тому що обов'язково візьмуть в полон, почнуть катувати і так далі. Звісно ж, тут про якусь офіційність не йдеться, але ми точно знаємо, що під завалами багатьох українських населених пунктів досі перебувають тіла українських цивільних. Далі рухаємося. 10 тисяч для нього мало. А можливо, давайте згадаємо про те, що безліч українських чоловіків і жінок до повномасштабного вторгнення не були військовими, а були простими звичайними цивільними. І коли ми зараз говоримо, що цивільні люди не постраждали там внаслідок якогось того чи іншого прильоту, це також варто обговорювати в тому контексті, що, ймовірно, постраждали військові, які насправді такі собі військові, а до цього були цивільними насправді. І ніхто в Україні на 100% не хотів брати в руки зброю, а вимушений був це зробити або була зробити лише через те, що російська армія вирішила вступити на нашу землю і пройтися парадними колонами по наших населених пунктах.